Весна-літо тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – це вже той період, коли німецькі частини залишали окуповану ними Україну. Проте їх наздоганяли уже чергові московські окупанти. Потрапивши у вир радянсько-німецького протистояння, УПА активно намагалися відіграти роль третьої сили, що представляє та обстоює інтереси українського народу. Роман – снайпер, із засідки обстрілює німецьких ворогів.
Займу оборону і буду вести прицільний вогонь по німецьких окупантах.
Вояки УПА у цьому бої мали спеціальну стратегію – взяти німців в полон та забрати техніку.
Наша та якби позиція бути та якби в засаді, і коли німці будуть вже під'їжджати, то ми з гранати будемо по них стріляти, а потім після того підемо в бій.
Уже в той літній час сорок четвертого німці не створювали особливої проблеми для українців, адже вороги покидали окуповані села. Тоді ставка робилася на збереження і зміцнення сил повстанців. Після заняття радянськими військами Лівобережжя і Донбасу основний удар УПА спрямовує проти радянських партизан і підрозділів Червоної армії. Українські повстанці розуміли, що з такою технікою проти московських окупантів їм не справитися, тому у німецького вермахту забирали і техніку, і одяг, і зброю. Саме під час цього бою упівці змогли підбити німецький бронетранспортер Kampfwagen ес де двісті двадцять два та забрати його собі. Тоді це була сучасна техніка, однак, кажуть тепер фахівці, надійного захисту вона не створювала.
Насправді броня їхня не така і сильна, вона витримувала кульові влучання, осколкові різного роду влучання, але влучання різного роду крупнокаліберного озброєння така броня не витримувала. Тобто це лише це є бронеавтомобіль.
Проте користувалися віднятим упівці недовго.
Коли е, німці залишили Україну, е, українська повстанська армія перейшла із, е, е, від тактики боїв прямих фронтових <clears throat> до тактики партизанської боротьби. Відповідно, всі технічні засоби, які потребували твердого покриття доріг, вони їм стали не потрібні, е, і, відповідно, все це було пізніше знищено.
Андрій грає на боці німців, він є санітаром. Каже, у той час робота німецької медслужби була на вищому рівні.
Около девяноста трёх процентов э, э, раненых, вынес, которых вынесли с поля боя, были э, возвращены в строй, либо э, просто выжили.
Німецькі війська навіть до сорок четвертого року були у хорошій формі, однак Червона армія їх просто розгромила. Українська ж повстанська армія до московських окупантів була досить привітною, впускала у села, годувала. Це робилося для того, щоб приспати їхню пильність, а потім наносити несподівані удари по штабах. Реконструктори кажуть, у цьому бої усе відтворено до дрібниць.
Одяг, спорядження, зброя, Відповідає тим часам. Тактика ведення бою, наступ, відступ, засідка. Ми вивчаємо тактику боротьби УПА із відомих джерел повстанських. Тобто це все на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка десь так, як було тоді, тільки без загибелі людей.
Минуло більше сімдесяти років, а питання про офіційне визнання УПА воюючою стороною у Другій світовій війні та питання надання ветеранам УПА пільг на державному рівні досі залишаються невирішеними. Проте на Західній Україні їх і далі будуть вважати героями. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.